Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо з вами суші торт. Як завжди, готується все дуже просто та легко. Тому почнемо. Для початку нам потрібно відварити рис. Промиваємо його в проточній воді декілька разів, заливаємо водою та ставимо на вогонь. Доводимо рис до кипіння, накриваємо кришкою, зменшуємо вогонь до мінімального, варимо під кришкою 15хв, після чого вогонь виключаємо та залишаємо ще на 15 хвилин, щоб він настоявся. А тим часом приготуємо начинку для сушів. Я взяла звичайний огірок, нарізаю його на тоненькі слайси за допомогою гострого ножа і також малосолений лосось. А рибку нарізаю на невеличкі смужки. Також лосось можна замінити на сьомгу. І коли приготувався рис, додаємо рисовий оцет. Якщо у вас немає, я напишу в рецепті, як його приготувати. І все добре перемішуємо. Перекладаємо рис в тарілку і даємо йому охолонути. І коли все готово, починаємо збирати тортик. Я буду збирати його ось в такій квадратній роз'ємній формі, але якщо у вас її немає, можна збирати без неї. Беремо лист норі, викладаємо на нього рис, на рис вершковий сир і наверх рибку. Я напишу всю кількість інгредієнтів в описі, тому обов'язково туди заглядуйте та не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. На рибку наверх викладаємо знову лист норі, знову рис, сир і вже на кінець огірки. Наверх я викладаю знову лист норі, трішки вершкового сиру і прикрашаю це все кунжутом. Можна цього не робити, можна просто наверх викласти рис і все. Тут вже все за вашим бажанням та смаком. Відправляємо його в холодильник приблизно на 30 хвилин, після чого нарізаємо та подаємо до столу. Як на мене, це саме ідеальний варіант приготування сушів, так як готується все дуже просто, легко, не потрібно нічого закручувати. І виходить велика кількість самих нарізаних сушів. Подаємо їх із соєвим соусом та гірчицею васабі. Обов'язково спробуйте їх приготувати. А я кажу вам смачного та до нових рецептів!